Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Сьогодні в мене свято. Я приймаю ваші вітання з офіційним настанням моєї старості. Тому що ви гадаєте, що я сьогодні буду робити? Сьогодні я вперше в житті буду робити нарешті закрутки. Закрутки, консервацію. Сьогодні я буду робити огірки. І при тому ми хочемо зробити хід конем, як то кажуть. В нас будуть і малосольні сьогодні огірки, і прям консервація. Прям трьохлітрові баночки, літрові баночки, прям мариновані, прям, прям. Я дуже сподіваюся, що все в нас вдасться, тому що е, жіночка сьогодні на ринку, в якої я купляла ці <clears throat> віники, оці, знаєте, для консервації, оці а, кроп, хрон, оці от віники. Вона мені сказала, що ви знаєте, перша консервація завжди найсмачніша в житті. І я їй вірю, не маю приводу не вірити. Зараз показую процес. Спочатку баночки побули в посудомийці. Отут в мене ще порція. Потім, потім баночки переїхали в духовочку. Ми їх тридцять хвилин на сто двадцять градусів простерилізували. Вони зараз ще тут відпочивають. Ось красені агуріки. Цілий такий величезний миска, величезний миска. От. Дві годинки, я їх помила ретельно, а потім водичкою залила. Дві годинки вони набираються вологи. Начистила часничку, підготувала свіжий укропчик, оцет, сіль. В Ютубі кажуть, що обов'язково не йодована, не морська, проста сіль кухонна. Суміш перців, цукор. Ось тут в мене відпочивають вінички, я їх мию, да? Тут кропчик, хрончик, хто там ще, листя смородини, листя вишеньки. Все потім буде в баночку запаковуватись. Роблю маринад, щоб заливати баночки. Тут на один літр, значить, одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру, часничок, як бачите, перчик і пів склянки оцту. У мене таких, в мене таких дві каструльки. І паралельно в мене кришки стерилізуються. Ось таке. А банки остигають у духовці. Вже простерилізувалися, вже остигають.
Готові наші баночки, баночки готові, укомплектовані. Тут у нас що, значить? А, укропчик, а, хрончик, часничок, листя вишеньки, листя смородинки. Отак все укомплектоване. Зараз сюди будуть ниряти огірки. Огірочки обрізаємо попки, да, бо тут у мене відпочивають, набираються сил. Обрізаємо попки і зараз вони будуть в баночки ниряти. Комплектуємо огірочки. Значить, перший слой в баночці вертикально. Перший слой вертикально. А далі як піде. Далі як піде, мої хорошенькі. Слухайте, це таке, е, е, я не можу вам передати це відчуття, коли я вперше роблю консервацію. Боже, нарешті. <laughs> Це дуже прикольно. Хочу вам сказати, треба плотніше, плотніше. Ютуб каже, треба плотніше. І зараз в баночку піде маринадик. От, дивіться. Дивіться, яка краса. Тут сілька, цукор, оцет. Ой, як добре. Ой, як гарно. Випаровується. До речі, маринадик, коли я готувала, він закипів. Я його, ну, коли розчинилася сіль і цукор, я його виключила, і він трошечки остив. Тож я, я заливаю не, в, не, не супер окропом, знаєте, а воно вже остивше. Значить так, книга пише, що треба до самого верху, щоб було заповнене водою. водою. Отак. Да. І щоб о, отут було все чисто. Зараз протремо, будемо закатувати. Кришечку беремо. Простерилізовано. Кипіла вона десять хвилиночок. І вперше закриваю цю єврокришку. Як вона називається? Забула. Коротше, тут якийсь щелчок має бути. Ага, а ця кришка не підходить. Клас. Не підходить. Коротше кажучи, перший блін комом. Оця штучка, оця баночка виявилася не під цю різьбу, а під ключ. Тому ми все пересипали в іншу баночку. І зараз будемо... Так, тут якось, типу, оп. Кажуть, не треба перетягувати. Тепер Тепер не тече. І вуаля, результати сьогоднішніх трудів. Чотири трилітрових баночки, дві літрових і одна, чи то двохлітрова, чи то півтора літрова. Ой, що вам сказати? А, ще малосольні будуть. Коротше, процес цей неймовірний. І мені навіть сподобалося. Мені навіть сподобалося це робити. Звісно, дуже трудозатратно, дуже багато часу потратили. <laughs> Я сподіваюся, воно все не повзривається, не попротікає. Зараз це ще укутаю. Там в ютубах показувала, що треба це укутати на добу, а потім поставити в темне місце. Коротше, привітайте мене з почином. Підписуйтесь на мій канал. Як тільки спробую, то вам розкажу, які вони на смак. Пока-пока.